Свята Євангелія від Марка. Ісус виступає проти фарисеїв, а також вибирає 12 учнів. Прочитаємо ці історії. І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Вони ж приступили до нього. І визначив 12, щоб із ним перебували, і щоб послати на проповідь їх, і щоб мали вони владу вздоровляти недуги і вигонити демонів. І визначив він оцих 12 Симона і дав йому ймення Петро, і Якова Зеведеєвого, і Івана брата Якова, і дав їм імена Воанергес, цебто, сини Громові, і Андрія, і Пилипа, і Варфоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфієвого, і Тадея, і Симона Канонита, та Юду Іскаріотського, що й видав його. І приходять додому вони. І знову зібралось народу, що вони не могли навіть хліба з'їсти. І коли його ближчі почули, то вийшли, щоб узяти його, бо говорено, ніби він несамовитий. А книжники, що поприходили з Єрусалиму, казали: має він Вельзевула і виганяє демонів силою князя демонів. І, закликавши їх, він у притчах до них промовляв: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але згине. Ніхто бо не може вдертись у дім дужого та й пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує господу його.
По правді кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневаги, хоч би як вони богозневажали. Але хто богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріхові вічному він підпадає. Бо ж казали вони, він духа нечистого має. І поприходили мати його та брати його, і осторонь, ставши, послали до нього, і його викликали. А народ кругом нього сидів, і казали йому: «Ото мати твоя і брати твої, і сестри твої, он про тебе питаються осторонь». А він їм відповів і сказав: «Хто моя мати і брати?» І поглянув на тих, що круг нього сиділи, і промовив: «Ось мати моя та брати мої. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра, і мати».